Сім'я і школа – потенційні природні партнери у вихованні дітей. З перших днів навчання дітей в школі наші педагоги будують невидимий ланцюжок між родиною і школою, який служить на благо усім учасникам освітнього процесу. Це спільні турботи про те, щоб усім було цікаво і затишно в школі, конкурси, спортивні змагання, робота батьківського комітету. За традицією, в нашій гімназії у першому класі на етапі організації знайомства учнів зі школою, учителем, однокласниками, батьків кожного учня, учениці, класовод запрошує прийти до класу і розповісти про свою дитину, її характер, улюблені ігри, хобі тощо. Батьки із задоволенням приходять на ці зустрічі, а діти з нетерпінням чекають розповіді про себе.